Боб Снейл. Отакий Боб Снейл. І тут у нас є Іскорка, Гліттер, Груві, Боб, Диско Боб, Бобета, Ритмус, Квін, Фанкі Боб і Блискітка. І зараз ми будемо це розпаковувати. Так, давайте. Оп. Зараз розпаковую. Так, оп, оп. Розпаковуємо. Ну, а спочатку напишіть в коментарях, як ви думаєте, хто мені попадеться. Я думаю, Іскорка, Глітер. Ну, хто попадеться, той попадеться. Даю вам трішки, щоб дописали. Готові? Тому відкриваємо. Так. Так. Я дуже собі сильно хочу Квін. Так. Фруктове. Так. У нас є ось такі Боб Снейл. Ось такі конфетки. Ну і наш заветний пакетик. Зараз я принесу тільки ножниці. Ось ножниці. Зараз ми розрізаємо. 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 І ви точно написали 3, 2, 1. Молодці. Так. Так. І у нас. Вау! Дивіться, який у мене равлик. Він дуже красивий. Дуже красивий, дуже красивий. І це у нас Боб. Це у нас Боб. Дивіться, який прикольний. Ну, а з вами була Lonitka. Всім до побачення. Не забудьте поставити лайк.